Доброго дня! Наступні 10 хвилин з вами програма «Socialniy compass». Підтвердженням того, що держава піклується про своїх громадян, є збільшення розмірів деяких видів державної допомоги. Вони визначені законом України про державний бюджет на 2010 рік. Яких видів державної підтримки це стосується і хто ж може розраховувати на збільшення виплат? Ви готові про це дізнатися? Тоді дивимося наш сюжет. Socialniy compass пропонує пригадати героїв наших минулих програм, які нині отримують соціальну допомогу за показниками цьогорічного кошторису країни. Тетяна Нечипоренко – молода матуся. Нині жінка продовжує перебувати у відпустці по догляду за дитиною до 3 років. Не секрет, що дитя потребує чималих витрат. Зростаюча соціальна допомога від держави – значна підтримка для сім'ї.
Мені нарахували, ну, сказали, що я маю право отримувати допомогу по догляду за дитиною до 3 років, а потім, що я маю право, так як мої доходи не перевищують мінімальну заробітну плату середню по місту, також допомогу як малозабезпечена сім'я.
Сьогодні державна допомога по догляду за дитиною до 3 років з урахуванням прожиткового мінімуму, який визначено державним бюджетом на поточний рік, становить 130 гривень. А максимальна зростає з липня 888 гривень, 907 гривень із жовтня цього року, а з грудня 2010-го 922 гривні.
Вот у Тани сколько дел. Таня ела, чай пила. Села с мамой посидела, встала к бабушке пошла. Перед сном сказала маме: вы меня разденьте сами, я устала, не могу, я вам завтра помогу.
Маленька Діанка разом зі своєю матусею Аліною Сніцарчук приїхала до великого міста з райцентра. Молода мама сподівається, що у мегаполісі більше можливостей знайти роботу. Поки що мешкає у своїх родичів.
Бо я ж стояла в управлінні праці в Диканці, а туди кожен раз не наїздишся, через кожні півроку треба оформлятися. От, і так як я зараз тут шукаю роботу, то мені підсказали, що можна тут остати, і тут я стала на обліку.
У місцевому управлінні праці та соціального захисту населення жінці повідомили, що вона має право на державну соціальну допомогу як мати-одиначка, і вже за новими положеннями бюджетного законодавства пані Аліна отримуватиме таку підтримку. Отже, допомога одиноким матерям на дітей до 6 років становитиме з липня місяця цього року 231 гривню, із жовтня 236 гривень, 239 гривень із грудня місяця поточного року. У максимальному розмірі вона буде така: 385 гривень з липня, 393 гривні із жовтня і в грудні поточного року 399 гривень. Ті мами, які виховують дітей від 6 до 18 років, матимуть таку допомогу. З липня місяця 276 гривень, 282 гривні із жовтня, із грудня цього року 286 гривень. У максимальному ж розмірі вона становитиме 460 гривень з липня, 470 із жовтня і 478 гривень з грудня. Одинокі мами також отримуватимуть допомогу на дітей віком від 18 до 23 років таку: 266 гривень із липня, 272 гривні із жовтня місяця і 276 гривень із грудня 2010 року. У максимальному ж розмірі вона становитиме 444 гривні з липня, із жовтня 453 і 461 гривня з грудня цього року. Аби поінформувати своїх підопічних про види державної соціальної допомоги, Черкаське управління праці та соціального захисту населення втілює в життя спеціальну програму. Тепер на зустріч до вас, майбутні мами, ідуть фахівці управління. Витрачати час та сили на похід до відділу прийому громадян вже не обов'язково. Про державну допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами та про розміри виплат вам розкажуть прямо у жіночій консультації. Отже, допомога у зв'язку з вагітністю та пологами, як й інші види державної соціальної допомоги, продовжує зростати. Вона становитиме з липня місяця 222 гривні, із жовтня 226, із грудня місяця цього року вона становитиме 230 гривень. Наша знайома родина Хвесюків з Тернопілля не очікувала на підвищення виплат державної допомоги. Мрія жінки допомогти знедоленим дітям збулася.
Як ми вже надумалися, значить, це ми будемо брати. Двоє маленьких, їм було 2 місяці. Вони були дуже маленькі, семимісячні. Ну, звісно, трошечки нам було важко, ну, але ж ми з тими всіми справилися. Ну, зараз вже їм по 1,5 рочку.
На сьогодні державним бюджетом на 2010 рік допомога на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування віком до 6 років, передбачено такі кошти. З липня місяця зросте виплата до 1542 гривень, із жовтня 1574 гривні, із грудня місяця цього року виплата становитиме 1598 гривень.
На дітей віком від 6 до 18 років держава сплачує опікунам з липня місяця 1842 гривні, і з жовтня виплата зросте до 1882 гривень. З грудня цього року це становитиме 1914 гривень. За положеннями державного бюджету на 2010 рік збільшено також виплати по тимчасовій державній допомозі дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Допомога дітям віком до 6 років нині становить 231 гривню. Із жовтня місяця цього року вона зросте до 236 гривень, і 239 гривень вона буде з грудня місяця поточного року. Ця ж допомога на дітей віком від 6 до 18 років з липня місяця становить 276 гривень, і з жовтня вона зросте до 282 гривень, з грудня ж становитиме 287 гривень. Діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування – тема, що не залишає байдужими нікого. Ці кадри ми знімали на Волині, у дитячому будинку сімейного типу. І тепер такі батьки-вихователі, як ось родина Гапанюків, отримуватимуть вже кошти за збільшеними розмірами, відповідно до закону про державний бюджет України на 2010 рік. Отже, державна соціальна допомога на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування віком до 6 років, нині становить 1542 гривні. 1574 гривні держава сплачуватиме із жовтня цього року. З грудня ж поточного року буде платити 1598 гривень. На дітей віком від 6 до 18 років максимальний розмір державної соціальної допомоги становитиме з липня місяця 1842 гривні, із жовтня 1882 гривні, і з грудня цього року 1914 гривень. Тож навіть через перепони, які ставить перед країною фінансово-економічна криза, держава підвищує розміри виплат певним категоріям громадян, які потребують підтримки. За цей короткий час ефіру ми змалювали вам неповну картину позитивних змін у соціальному законодавстві. Тож, якщо у вас виникли запитання після перегляду випуску, телефонуйте до соціального контактного центру Міністерства праці та соціальної політики України. Його номер зараз на екрані 0800 507 309. Записали? Не відкладайте дзвінок на потім, телефонуйте і вам обов'язково допоможуть. На цьому я з вами прощаюся. Пам'ятайте, соціальний компас – це ваш життєвий орієнтир. Хай щастить!